Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Pattex Ukraine. Зараз ми покажемо вам, як зробити відкоси для дверей прихованого монтажу за допомогою клей-піни та гіпсокартону. А поки підпишись на канал для того, щоб не пропустити нові відео та промо-акції від Pattex.
Всім доброго дня, мене звати Микита і я займаюся ремонтно-будівельними роботами вже в районі десяти років. Є що розказати і показати. Сьогодні, наприклад, нам треба зробити відкоси від гіпсокартона на двері прихованого монтажу. Для цього першим ділом треба прогрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення наш відкос. Робимо це. А поки наша ґрунтовка висихає, ми можемо зняти розмір потрібного нам листа гіпсокартона і виставити маячки. Це невеличкий лайфхак, як я роблю. Кожні п'ятдесят сантиметрів закручуємо саморіз, якщо це газоблок, якщо це цегла або бетон, буримо і виставляємо дюбеля. Як їх виставити, як зняти розмір? Для цього знадобиться кутник металевий. Краще брати цільно металевий, він точніший, ніж ті, які з декількох частин складаються. Рекомендую. Ставимо по стіні і притуляємо до дверної коробки. Таким чином у нас буде відкос дев'яносто градусів. Далі, щоб поміряти розмір, нам потрібна рулетка. Міряємо від внутрішньої частини кутника до дверної коробки. Це є наш розмір листа. Далі, щоб виставити маячки, саморізи чи дюбеля, неважливо. Притуляємо кутник, беремо кусочок гіпсокартона і у нас розмір між саморізом і кутником повинен бути на міліметр більше, ніж гіпсокартон, щоб у нас вийшов рівний відкос, тому що тут є невеличка полочка на двері, але це вже нюанс. Наша ґрунтовка вже висохла, ми вже вирізали лист гіпсокартону. Рекомендую перед монтажем перевіряти, як стає деталь, чи все правильно ви зробили. Притуляємо, вона зайшла чітко в раму, уперлась в саморізи, беремо кутник, перевіряємо. Бачимо, що все стало ідеально, можемо монтувати. Для монтажа гіпсокартону я використовую ось таку клей-піну від Pattex. шість в одному, клеє майже все, майже до всього. Рекомендую.
Варто зазначити, що звичайна піна не буде працювати, оскільки вона розширюється. Для таких випадків необхідно використовувати саме клей-піну, оскільки вона має низьке розширення та вищу адгезію.
Для того, щоб якісно приклеїти, треба нанести суцільну полосу під дверну коробку. Наносимо. Так, ставимо наш гіпсокартон.
А на зовнішній стороні ми наносимо лише точками, декілька точок кожні тридцять-сорок сантиметрів, щоб воно схватилось, а після цього вже запінимо весь простір. Нанесли декілька точок піни для того, щоб лист не шевелився і піна змогла стати і відкос залишився таким рівним, який він є, можна використати саморізи. Закручуємо їх в місцях, де у нас були маячки. Таким чином ми закріпили лист, він зараз вже не шевелиться, нікуди не дінеться. Чекаємо, поки вистигне піна, і заповнюємо вільний простір. Чому ми робимо так? Тому що приклеїться в точках, лист вже буде рівний, і тоді, коли ми нанесемо всередину піну, вона вже не розшириться і не видавить гіпсокартон, щоб він пішов волною чи ще щось. І буде у нас рівнесенький відкос. Якось так, користуйтесь.
Напишіть в коментарі ваші лайфхаки, якщо ви робите інакше. Залишайте питання в коментарях, ми обов'язково надамо консультацію.